Ми готуємо на декілька сотень людей. Намагаємося надати настрій нашим хлопцям, які працюють на ОПах, своєю смачною їжею. Ну, зараз на велику кількість так особо не зможеш. Раніше, коли нас було менше, ми там могли олів'є зробити для хлопців, видати на роздачу, там картоплю, пюре якесь або картоплю жаркої. Їм подобається, і нам це теж доставляє якесь задоволення. До війни я був будівельником, строїв дома. А тепер по професії, як вчився, працюю кухарем. Моя робота полягає повністю приготувати страви перше, друге, довести до смаку, видати хлопцям, щоб могли роздавати. 2,5 години виходить, щоб обід приготувати на прискореному темпі. Ну, то із-за того, що я, наприклад, там зранку роблю заготовку, щоб мені скоріше було зробити це в обід. Трошки важко, тому що стоїш або в 4, або в 5 і працюєш до 8, до 9 по-різному. Тут йде принцип приготування по польовій кухні, не так, як, наприклад, там в ресторанах, кафе і тому подібного. Да, може щось бути схоже, там, наприклад, щось там якісь відбивнушки посмажити, ще щось, картопляне пюре, але це не є ресторанні блюда. Тобто ми готуємо як при польових умовах. Так само і проживаємо так же. Складності зараз ніяких не бачу, тому що вже стаж пішов, руки самі роблять за себе. <laughs> Але цим я допомагаю іншим, що стараються хлопці працюють там, копають для наших же хлопців, які потім будуть займати ці окопи. Це, ну, потрібна праця, якби не тільки для іменно військових, а для захисту наших цивільних людей.